Депутати Львівської обласної ради на засіданні сесії так і не заслухали інформацію від правоохоронних органів про стан справ щодо переслідування осіб, які займаються волонтерською діяльністю на Львівщині. Ані керівник Нацполіції області, ані прокурор на засідання, мовляв, через поважні причини так і не з'явились. У переданих документах зазначили лише, що станом на тепер у Львівській області проти волонтерів відкрито 46 кримінальних проваджень. Замість них з трибуни намагався пояснити стан речей керівник профільної депутатської комісії Назар Сумало. Каже, обурення волонтерів розуміє і готовий сприяти координації між правоохоронцями і активістами. Та важливим є той факт, що обшуки у волонтерів проводили не поліцейські області, а столичні силовики. Волонтери та депутати своєю чергою відсутність керівництва правоохоронців засудили і вимагають від центральних органів влади законодавчих змін у цій сфері, а також не перешкоджати справжнім волонтерам у їхній діяльності, спрямованій на допомогу ЗСУ, а викривати реальні факти наживи на волонтерстві.
Є багато переслідувань незаконних з їхньої сторони. Є, звичайно, багато, на жаль, волонтерів, які не є волонтерами і продають гуманітарну допомогу і вантажі. І ми з тим теж стикалися, і від цього теж нікуди ми не можемо дітися. Відповідно, правоохоронні органи повинні займатися своєю роботою, але вони повинні і пояснювати, як правильно має бути.
Нагадаю, раніше поліція звинуватила в продажі гуманітарної допомоги відомого львівського художника Олеся Дзиндру. Також правоохоронці приходили з обшуками до борця за українську мову та волонтера Святослава Літинського.